Привіт знову! Ну і позитивні слова про мою маму. Саме у підлітковому віці вона дуже часто говорила мені, що я вродлива дівчина, і позбавила мене комплексів, навіть тоді, коли в мене ще не було зробленої операції. Ось така ситуація суперечлива. І крім того, вона завжди давала мені підтримку під час цієї операції, до неї, після, що дуже мені допомогло. Тож красива я не лише генетично, а й тому, що мати підтримувала вже мене після мого зачаття, давши не лише гени, а і право на красу таким от способом. Ви скажіть, а хто вас підтримував? Хто вам говорив, що ви вродливі, і переконував вас у власній впевненості, щоб ви не мали комплексів? Рада буду вас почути. І ще не кажіть мені, що мені час відокремитись від матері, адже я маю право приїхати у власний будинок із хостелу чи квартири і відпочити там. Ось. Я маю право поспілкуватися з нею і легко сказати, просто обірви будь-які зв'язки. Це неправильно. Також я знаю, що маю бути їй вдячна, вона багато чого доброго для мене зробила. Отака моя ситуація. І тут виправляти треба не все радикальним шляхом. Ну і не слід дивуватися тому, що я часто виступаю в купальниках, принаймні це притягує увагу. Принаймні тоді глядачі на мене більше підписуються, лайкають мене. І я маю право показати себе. Адже час швидкоплинний. Ми не знаємо, що буде потім, як зміниться наше тіло. Надіюся, моя краса буде залишатися зі мною ще довгий час.